Дівчатка, всіх рада вас бачити на своєму каналі і починаю нове відео. Сьогодні у нас п'ятниця, слава Богу, завтра вихідні. Трішки, знаєте, хочеться відпочити, бо тиждень був насичений і емоційно, і трішки так ми проходили, хто знає, хто дивився моє попереднє відео, проходимо зараз комісію. Ну, хто знає, у кого сини шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, треба стати на військовий облік. І тому ми стаємо, як кажуть. І слава Богу, можете мене <laughs> привітати. Знаєте, це я така тягар з плеч, ми начебто все пройшли. Тепер чекаємо це приписне, але я вам так скажу, в понеділок ми два рази були, вівторок два рази були там, тільки в Т Ц К були, і ще в це вівторок, здається, я вже перепутала всі дні, в інспекцію їздили, потім в адміністрацію. Не пам'ятаю, які дні. Коротше, по два рази ми були, і вчора ми теж були два рази там в Т Ц К, бо не, не вистачало там якийсь довідок, але це ми все поробили, все є. І вчора такий день був емоційний. Вчора я була на похороні, це другий хлопчик, якого ми ховали за останній час. Це однокласники моєї дочки. Думала, йому було двадцять п'ять, йому було двадцять чотири. Так, ну, що казати, це дуже тяжко. Знаєте, дивилася я на маму і відчувала, напевно, всі її такі емоції. Ось, і після того, як ми поховали, ну, відбувся цей похорон, ми пішли, бо це на одному кладовищі було, ми пішли до того хлопчика, до однокласника. Ем, і хто не міг прийти, бо це так все скоро сталося, що і пізно ми нам написали, що буде похорон, що не всі могли тоді прийти. І після цього ж похорону ми пішли до цього, якого першого поховали, і прийшла вчителька, наша класна керівник прийшов, і дуже багато однокласників були, і мами однокласників. Ну, коротше, таке неприємне, неприємний такий захід, але треба було сходити, віддати шану. І такі дві матері, знаєте, і той біль відчувала, і той матері біль відчувала. Це дуже-дуже страшно. Але після похорон ми поїхали ще в Т Ц К, бо там не було нам потрібної довідки, ми це і зробили. Поки я була на похорон, син їздив, зробив це все. І ми поїхали. А, і там, знаєте, я колись теж там проходила комісію, і там були лікарі зовсім інші, зараз зовсім інший, такий терапевт дуже привітний, дуже нам так допоміг він, все розказав, як зробити, все. Дуже такі я була, якщо чесно, в шоці, що так він, ну, Якось так з людяністю до нас поставився. Все нам допоміг, отак як скажу. Ось так. І е, потім ми вже начебто, я думала, що ми прийшли, все, думаю, ой, супер, як класно, але ще треба писати, як кажуть, тести психологічні, і ми начебто їх сьогодні написали. Це дуже круто. Вони пишуться тільки зранку і пишуться вони довго. Е, деякі, ну, які вже люди йдуть е, як, ну, воювати, то вони, здається, пишуть по три години. Е, син, я не знаю, скільки писав, але, напевно, більше години писав. Але там у нього запитань менше, ніж у них. Ну, коротше, трішки такий спрощений варіант цього тесту, але треба писати. Не знаю, це тільки у нашому Т Ц К пишуть тести, чи всі пишуть тести. Когось питаю, ось мам, і під відео писали, а когось зовсім немає медкомісії. Якось так здали документи і, ну, діти не проходили комісію. І я теж вважаю, що можна було комісію не проходити, ну, медичну. А коли вже там, ну, якщо виявить бажання йти, служити військову службу, то тоді вже можна було проходити комісію. Ну, у нас у всіх різне бачення, така, у нас ось така в Т Ц К постанова, яку ми всі, все пройшли, такий план дій, скажімо так, і слава Богу, ми пройшли, тепер чекаємо приписне. Але теж, як коли воно буде готове, ми не знаємо, нам не сказали. Ось, так що вчора я була здивована цим лікарем, дуже йому велике дякую. Ось так. І начебто все. Так, зараз хочу поїхати ще в А Т Б, бо хотіла в середу поїхати, в середу я не змогла поїхати, бо воно, в принципі, близенько, але з сумками, знаєте, йти, е, ну, якось хочеться на машині, а дочка не, не могла в середу, була зайнята. Тому сьогодні, я думаю, ми з'їздимо. Ось так. І начебто все. Завтра будемо прибирати, думаю, щось може готувати, не знаю. А може будемо відпочивати, не знаю. Як, як буду дивитися під настрій свій, але все-таки є в планах щось да, прибирати. Ось так. Ну, начебто все. Їдемо на закупи в А Т Б. Дівчатка, приїхала я з А Т Б і ось так дивлюся, начебто нічого такого основного не купила. Все, ну, мінімальна така якась закупка, і витратила вісімсот п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. І це у мене є карта А Т Б, наприклад, на ковбасу була гарна акція.
На цей на сир була гарна акція. І що я купила, ну, не знаю. І так, дивимося ціни на продукти в А Т Б. Так, взяла молоко, ось таке. Молоко у нас називається фірма «Щоденний збір», два і п'ять відсотки. І воно йде зараз якби по акції. Ну, може, це не по акції, це просто новинка, зелений такий цінник. тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Тут у нас немає літра, а є дев'ятсот мілілітрів. Так, що ще взяла? Моло, е, молоко, сметану молокія. Ось таку двадцять відсотків, триста грамів. Вона була по акції. І плюс ще мені йшла, йшла знижка по карті А Т Б п'ятдесят гривень двадцять шість копійок. Взяла дві ковбаски, бо зазвичай, коли є акція, я беру. Це ковбаска першого сорту, але вона, дівчатка, дуже смачна, мені дуже подобається. шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Я взяла дві ось такі ковбаски. Дві. Так, що ще взяла далі? Ряженку хочу спробувати цієї фірми. Щоденний збір. Це зроблено в Україні, все пише. чотири відсотки. І ось така ряженка коштує двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Взяла Кока-Колу. Кока-Кола була по акції. Хочемо подивитися з дітьми фільм в неділю, то може подивимось і будемо пити Кока-Колу. Мені по карті А Т Б вийшла вона сорок чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Взяла половинку батона на бутерброди, може буду робити їх бутерброди, п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Взяла цієї фірми кефір, може в неділю, напевно, в неділю, скоріш всього, зроблю оладки. Не знаю, точно буду робити, не точно, але в планах, як кажуть, є. І кефір у нас коштує, так, дивлюсь, десь пропав у мене кефір. Так, по карті А Т Б сімнадцять гривень сорок вісім копійок. Ще взяла ось такий сир на салатики, інсалата сто сімдесят грамів. І такий сир коштує зараз по акції сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла сир кисломолочний. У нас на цьому тижні чогось пішла запіканка. Зранку і дочка їде, і начебто син буває. То взяла ось таку маленьке таке упакування, побачимо, може на цьому тижні вона не піде. Але я взяла. Він по акції дев'ять відсотків, п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Куряче філе взяла ось цієї фірми. На жаль, на куряче філе акції не було. Ось така мені, можна сказати, тут у нас вісімсот тридцять сім грамів, обійшлось на сто п'ятдесят гривень шістдесят п'ять копійок. Водичка, ось таку водичку я начебто не бачила в А Т Б. Не знаю, Може, я не помічала її. Взяла дві пляшки, тринадцять гривень дев'яносто копійок. Сосиски взяла. Сосиски по акції були. І я одне упакування і, напевно, два упакування покладу в морозильну камеру, щоб вони у мене були. Дочка любить їх підсмажувати, а син готує їх в мікрохвильовці. Коштують такі е, сосиски, тут у нас триста грамів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Вони по акції. Взяла чай, ось такий чай я вже брала, і нам сподобалось, взяла з лимоном. Тут у нас сорок пакетиків, і такий чай коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Йогурт взяла, Галичина, син попросив якийсь йогурт взяти. Я взяла ось такий, чорниця злаки, думаю, буде смачний. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Вафлі взяла. Вафлі, значить, є там рожеві, рожеві, жовті, зелені і червоні. Кожна вафелька коштує сім гривень дев'яносто копійок. Начебто все. Ось така вся моя закупка була сьогодні в А Т Б на вісімсот п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Зараз це все буду розставляти по місцях. Хочу, дівчатка, поділитися з вами. Це мені зробила такий подарунок моя подружка. Це така станція. Я, на жаль, <laughs> чи на щастя, віддала сину, бо йому, ну, вона більш підходить. Дочка не захотіла. І я поставила на кухні, начебто тут класно вона стояла, але сину ж, ну, потрібніше, скажімо так. Тут можна заряджати ці навушники, годинник, так, і сам телефон. А це ось такий ліхтарик. Дуже класна така штука. Ми вже відкрили, все перевірили, воно працює, і син з радістю буде користуватися. Ось такий подарунок, який подарували мені, я подарувала сину. Але, знаєте, я так і планувала, думаю, чи син забере, чи дочка забере. Ну, я як мама, знаєте, дітям, якщо потрібно, я завжди рада поділитися. Але подружки свої дуже-дуже дякую. Я ціню нашу дружбу і дуже рада, що, знаєте, я з нею познайомилася, і ми ось так гарнесенько спілкуємося. Ще, звісно, було в Рошені. Зараз я це все розкрию і покажу, що ми купили. Це раз взяла тістечка тарт. Дуже давно його брала, дуже давненько. Не знаю, як на смак буде. Так, нам обійшлося на сто тридцять шість гривень шістдесят сім копійок, але знижка йшла після двадцяти нуль нуль, після вісьми вечора. тридцять чотири гривні йшла знижка. Це дуже-дуже вигідно купляти саме після двадцяти нуль нуль. І там дуже, повірте, багато людей. Далі взяли, взяли лимонний тортик. Лимонний тортик таки коштує сто тридцять дев'ять гривень, майже сто сорок гривень, але теж йшла знижка тридцять чотири гривні дев'яносто одну копійку. Це такий, знаєте, ось такий тортик саме бюджетний там. Половинка це чотириста грам, він саме бюджетний, але він дуже-дуже смачний. Оця крихта лимонна, така жовтенька, вона дуже смачна.
Так, далі ще тістечко Шокомілк і еклери. Е, так, Шокомілк вийшов нам на сто дев'ятнадцять гривень, тридцять гривень була знижка. Тістечка вийшли на сто двадцять одну гривню, вийшла знижка тридцять гривень двадцять сім копійок. Ну, майже по тридцять гривень знижка е, тут і тут пішла. І взяли печиво до кави шістнадцять гривень п'ятдесят три копійки. І ось такі батончики йшли по дванадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Це вишневі, у мене син їх дуже-дуже полюбляє. Ось така була у нас солодка закупка, але це не просто так, просто ми трішки їдемо в гості, тому треба це було все купити. Ось так. Я прийшла в ванну кімнату, буду тут прибирати, замінюю рушнички, одні вже відправила в пральну машинку, а інші буду тільки відправляти. Дівчатка, ось такий аромадифузор від фірми Депава, він мені дуже сподобався, сподобався аромат. Тут палички були в наборі три, але дві вистачає. Єдине, що їх треба, ну, періодично перевертати, що я і зробила. Так, вішаю рушнички чистенькі і буду приступати до прибирання. Ванна кімната була вже такою доволі брудною, і я вирішила взяти доместос і все гарнесенько тут помити, щоб, знаєте, такий відчувався запах хлору. Мені іноді дуже подобається такий аромат, от відчуття чистоти. Взяла ось такий доместос біленький у мене, взяла рукавички, тому що, ну, іноді бережу свої ручки, а іноді не бережу, тому що я на роботі, в принципі, в рукавичках, і, знаєте, іноді мені хочеться поприбирати без них, хоча я розумію, що це є неправильно. В принципі, у мене тут уже, знаєте, відпрацьовано, як все, що робити. Спочатку мию умивальник, потім унітаз. Унітаз я мию такими вологими серветками з антибактеріальною дією, купляю їх в А Т Б, хоча я подивилася, що вийшли нові серветки вологі в Аврорі, то, може, ближ-, найближчим часом я туди поїду і подивлюся. Відгуки поки, ну, дають нормальні. Хоча, знаєте, один товар комусь подобається, а інший комусь не подобається. Тому треба брати, пробувати і тоді давати свій якийсь відгук. Сьогодні я тут гарнесенько все промила, аромат е, доместосу був чути на другий поверх, і коли я мила цю ванну, чую, що там син пив каву е, зранку, і чую, що він побив чашку. Вона розбилася на дуже-дуже маленькі шматочки, Буквально недавно, тиждень, може, тому назад, розбила дочка стакан на такі шматочки маленькі, а сьогодні син. Нічого страшного, всі разом поприбирали, і я повернулася до прибирання в ванній кімнаті. Ось такий засіб використовувала для миття підлоги. Це такий дуже бюджетний засіб, я його брала в Аврорі, він у мене закінчується, але я, напевно, якщо він буде ще по акції, я його візьму, тому що він такий, ну, нормальний. Я не скажу, що він нічого не робить. Підлога була з ним чистенька і приємно він, приємний у нього аромат. Перемиваю всі свої баночки, люблю це робити, вішаю новий рушничок і ванна кімната моя чистенька. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.